Бути сильним шкідливо, а мужність – штука токсична. Про це поговоримо прямо зараз. Що таке токсична мужність і чому від неї страждають і самі чоловіки, і їхні близькі? Про гендерні забобони частіше говорять у зв'язку з жінками, але чоловіки також страждають від дискримінації. Хлопчики не плачуть – лише один із прикладів токсичної мужності, набору правил поведінки для чоловіків, який все більше заважає їм жити повним життям. Я впевнений, що настав час змінити наші уявлення про те, як може чи не може поводитись чоловік. І зараз розповім, що не так з кодексом справжнього мужика. Він присвячений боротьбі із гендерними стереотипами. А наприкінці на вас чекає бонус – кілька історій про те, як не просто бути чоловіком. Чоловіки плачуть, і це нормально. Прагнення бути мужиком, ризикувати, домінувати і ніколи не виявляти свої емоції та почуття, оскільки це ознаки слабкості, шкодить і самим чоловікам, і їхнім близьким. Тим, хто поділяє традиційні уявлення про мужність, складніше підтримувати довірчі відносини з подружжям та дітьми, а неможливість бути кращими завжди і в усьому призводить до проблем із психічним здоров'ям, депресії, стресу та різного роду залежностей. Такі чоловіки вважають за краще ігнорувати сигнали власного організму і зазнати болю, а не викликати лікаря. Це призводить, зокрема, і до того, що чоловіки в середньому живуть менше за жінок. Чоловіки можуть просити допомогу, проте образ альфа-самця все іще знаходить схвалення у багатьох людей незалежно від їхньої статі. І навпаки, якщо чоловік каже своїй дитині, що любить її або плаче над зворушливим фільмом, він ризикує почути, що поводиться як дівчисько.
Ті, хто відкрито виявляє свої почуття та емоції, стикаються з глузуванням і навіть зневагою оточуючих і опиняються перед вибором, чи носити маску крутого хлопця, чи бути не чоловіком. Чоловіки бояться, і це нормально. На жаль, традиційні гендерні ролі чоловіка як войовничого переможця і глави сім'ї та жінки, ніжної та тендітної хранительки вогнища, яка потребує захисту, все іще живуть. Чоловікам, на жаль, не можна ухвалювати життєві рішення не під тиском соціальних норм, а за власним бажанням. Не хлопчики є хлопчики, а хлопчики повинні вчитись, поводитись поважно та відповідати за свої вчинки. Різниця між чоловіками і жінками існує, але вона не така велика, як прийнято вважати. І тим більше ці відмінності не привід стверджувати, що якась зі статей краща за іншу. Чоловіки можуть бути феміністами, справжні чоловіки не бояться рівності. Це дискримінація, а дискримінація є неприпустимою. Всі ми відчуваємо почуття, у всіх нас є бажання, і ніхто, ніхто не може бути обмежений у праві їх висловлювати. Чоловік не робот. А зараз обіцяний бонус – історії користувачів інтернету. Історія перша. Один чоловік був у батька в селі. Мама померла за 10 років до цього. Тоді він і вирішив переїхати туди. Завів господарство – курей, кіз, корову. Син не раз його питав, навіщо йому це, а батько лише жартував. І ось якось вони сидять на ганку, син дивиться, а у батька сльози на очах. Син його і питає: «Бать, ти чого?» А батько йому у відповідь: «Розумієш, сину, твоя мама завжди хотіла своє господарство, дім, а я був проти. Казав, що не хочу ставати сільським мешканцем, що життя в місті краще. А коли мама померла, то я зрозумів, чому вона так хотіла поїхати з міста. Я втратив дружину і не послухався її. Я не зміг дати їй те, чого вона так хотіла. І ось я тут, а вона там, на небі. Я просто хочу, щоб вона побачила, що я здійснив її мрію». Батько підвівся, витер сльози і пішов рубати дрова. А син сидів і думав, скільки років батько зберігав це у собі, я й не уявляв, як йому. І сину раптом стало так соромно за всі його підколи про село, господарство, що й сам розплакався.
А на черзі наступна історія. Отже, історія друга. Приходить якось хлопчик із вулиці, коліна в крові, шкіра здерта. З ним був друг Андрюха. Батько: боляче? Постраждалий син відповідає: пусте, щипає небагато. Батько: дуй у ванну, зараз обробимо. Зайшли, а син йому пошепки: тату, скажи Андрюсі, хай на вулиці почекає. Друг пішов, а мати тільки зайшла до сина, а він як зареве, та так жалібно, з таким стражданням, що аж злякалась. Синку, ти чого? Що трапилось? Ой, каже, мені боляче, так боляче, що хочеться плакати, а при хлопцях я не міг. Обійняла свого чоловіка, що плаче, в маківку уткнулась і думає, як же важко бути чоловіком. Терпи, коли боляче, усміхайся, коли хочеться плакати, нікому своєї слабкості не покажи, і неважливо, скільки тобі – 7, 12 або 38, адже чоловіки не плачуть. Історія третя, завершальна. У 6 років один хлопчик грав на будівництві. Упав на бетонну плиту і розбив голову. Поки йшов пішки до хати, думки лише дві було. Здавалось, що мізки витечуть, якщо голову нахилити, і аби не розплакатись на вулиці. Іде, кров тече, а сам наполегливо подумки: голову не нахиляти, не ревіти, не нахиляти, не ревіти. Так і дійшов, і ніхто не допоміг. Напевно, у ті часи шестирічний хлопчик у крові, який невідомо куди блукає вулицею, нормальне явище. Коли дитині пояснюють, що чоловіки не плачуть, мене починає бомбардувати. Так якщо людина рознюняється як слинта, це погано, але сльози – це прояв емоцій, це природня реакція на важкі душевні та фізичні муки. Я не можу заплакати, навіть якщо захочу. Просто ходжу з похмурим обличчям. Все у собі вариться. І я не можу дозволити собі проявляти емоції, адже моє оточення мені забороняє. Раніше і я думав, що чоловіки не плачуть, а якщо плачуть, то сльози ховають всередині. Я вам скажу, що тільки дурень не змінює свою думку. А якщо хочете відчути себе ідіотами, згадайте, скільки людей вірить в те, що пара кенгуру змогла самостійно подолати відстань від Австралії до Близького Сходу.
А наостанок бонус від мене. Долучайтесь до моєї гіперпроукраїнської і гіперантиросійської діяльності, яка є останньою справою мого життя. Це проукраїнське і антиросійське вчення під назвою лестризм. Чудова альтернатива християнства, яке вчить любити ворога, в тому числі й москалів. Постскриптум. Надаю вам доказ того, що християнство дедалі більше набуває проросійського забарвлення. Що ви на це скажете, християни?